Хочеш розйобувати своїх опонентів і мати позитивний вінрейт та взяти 100 зірок на рейтингу? Підписуйся на мій канал, став вподобайку цьому відео. Всім привіт, з вами kitKit, і ми починаємо. Ось такі дві зборочки я піддивився у топів, одна на мід, друга на голду. Кіммі досить універсальна в цьому питанні, з новою системою підбора ти можеш вибрати собі дві лінії мінімум. І я вибираю голд і мід, беру Кіммі, якщо її не забанять, і буду на ній розвалювати. Вирішив зробити собі нову таку рубрику, і найближчим часом буду самі такі відоси. Я просто буду на Кіммі йти до 100 зірок, в разі чого там буде мінятися герой, якщо її все-таки забанять. І хочу все-таки апнути в цьому сезоні 100 зірочок і показати це своїм підписчикам. Добре, напрягаємо Москву на лінії, бачимо, що крабіка, коротше, ми хотіли забрати, там бігала десь нова Ні, не Жусінь, Цитянь. Хотів її, може, якось підчепити, але не вийшло. Забираємо Москову монеточку. І стараємося на нього агресувати з самого початку, бо в нас є перевага, в нас більше урона. Подставився так, як школьник по цей стан, не треба було такого робити. Уважайте на Москова, уважайте, тому що він просто станчик вам отакого ляп і все, і може вам вже там пів хп знести, а ви не зможете відійти. З доп навиків або вспишечка, або очищення. Дивіться, що вам більше подобається. Ну, не що більше подобається, по ситуації. Якщо буде якась габеліна, ну, очищення must have. Як ні, ну, то вспишечка буде набагато краще. Мозк у нас розмінає вообще безбожно. Бачимо, що в нас мало хп, відходимо, але бачу, що підтягується наша Ні, не Матільда, як її, Хільда. О, Хільда підтягується на нашого Москва. Я чекаю, поки буде регеночка, відрегенюю собі здоров'ячко і підкрадаю йому монеточку. Отако підкрав монеточку, фармим далі. Бачимо, що нас Хільда тут прикриває, відволікає цього Москова, і ми собі такого фармим, розвлікаємо, розмінаємо його, можна так сказати. Добре. Пів хп це не так багато. Нас, в принципі, якщо б нас загангали, то ми, скоріш за все, були в таверні і не встигли навіть флік прожати. Москва не попадає своєю ультою, певно, хотів нас делікатненько такого забрати. А ось ми в нього все ж таки попали. Попали і йдемо його розмінати. Йдемо його розмінати, бачимо, що він кріпчиків атакував, але бачимо, що він відпригнув, ми його просто вже дожали. Ла-ла-ла-ла-ла. Отакий смайлик я собі поставив на First Blood.
Дивимось, дивимось. Наші там ліснички, коротше, бігають по карті, щось там суетяться. Хотіла нас забрати, до речі, це дуже дивно. Вона отако повільно ходить, сама пішла гангать через чужий ліс, лінію золота і навіть забрала іня, що дивно, в принципі, її мали тут забирати, покарати за таку наглість, а їй то сходить з рук. Добре, бачимо, що вона ще ошивається в нашому лісі, туди вже підходить Хільда. Все, вже тут ми її не відпускаємо. Вже занагліла Моску, хотів їй влітіти, допомогти. Не допоможе Москов. І йдемо розбиратися ще з ним. 4-4, типу, початок більш-менш рівний, але вже 2 кілосика ми собі набили. Пам'ятайте, що треба набивати пасивочку, щоб більше дамажки було. Мозку забрав цю монеточку. Бачимо, що в цій ситуації я собі відійшов на кріпочку, набив собі пасівочку. Вона ще деякий час тримається, не спадає. Ну, якщо б Хільди тут не було, ми б відійшли і не забрали цього кріпа, але вже бачимо, що Хільда нам допомогла. Отходимо, нас хотів Альфа такий паразит забрати. І просто за Хільдою його розмінаємо. Ульта Дзитянь, блін, треба вивчити вже її назву, не допомогла. І все-таки ми її забрали. Інь забрав Москву собі в ульту і теж, скоріше за все, да, забрав Москву. Супер. 6-4, ми вже трошечки ведемо по золоту, черепашка там вже появляється, показує, що треба підтягуватися. Це друга черепаха, не друга. Ну, та, певно, друга, як на моїй частині карти, то напевно вже друга. Тут я хотів більше золота, поки четверта, майже п'ята хвилина забрати собі з башенки. Мозку бачимо, що за допомогою... Через те, що я купив броньку на початку, мозку в нас не так сильно добре пробиває і наносить нам не так мега багато урона. Бачимо, що його врив ми пережили, поки що в нього немає предметів, в нас є там якась бронька і так далі. Ми його ще переживаємо. Бачимо, що Мозку там, ну, типу, вже непогано підпушують. А, в нас вже є банка, ми вже собрали собі ботиночок, вже собрали собі скайпірсер, чи як він там називається. І, типу, вже в нас є і урон, і отхил. В принципі, ми вже не боїмося розмінюватись з ним по ХП після покупки банки, тому що ми за її допомогою дуже-дуже мега швидко собі відхилюємо здоров'я. Особливо, як приходить така пачечка кріпів, бачимо, що Москва вже пів ХП, розмінаємо його під вишкою його ж. Я не знаю, чого він так стояв, як телепень під своєю вишкою. Може, він надіявся, що його якось вона защитить, але не вдалося. Знову ця баришня тут загулює в нашому лісі. В мене нема першого скіла, я б так в неї залетів швидше і сюди-сюди просто її запресінговуємо.
Це епік, ребятки, це епік. Щоб ви понімали, отакого може собі дзитянька собі прогулюється по чужому лісі і думає, що вже, ну, типу, безнаказано зможе такого гуляти собі. Не тут-то було. Дивіться завжди на карту, дивіться, чекайте. Завжди може кому-то треба якась хелпа, підтягуйте. Не так, як я на черепасі, що я стояв би в вишку, а в принципі міг би допомогти нашій команді і нас би не вкрали ту черепашку. Добре, ще можна пачечку якусь забрати і вже треба перетягуватись, лазити зі своєю командою, допомагати, хелпати їм. Бачимо, що вже скоро тут черепашка ще одна появиться, замісик якийсь туди-сюди і пів-пів-пів. Мінус один. Ні, Равка живе. Ох же ж, як вона хілиться. Добре, того все-таки забрали. Альфа нас вже добив. Нестети. Добив нас Альфа. Нічого страшного, розмінялись ми в 2 в 2, ну, середньо, середньо. При тому, що ми хотіли би розмінятись в нашу сторону. Забрали нам черепашку, віддали, в нас 0 черепах, один якийсь тавер, і той, який я забрав. Бачимо, що, в принципі, перевага не дуже на нашій стороні. Хоч і по кілосикам ми ведемо. Вони забрали дві черепахи, що зрівняли рахунок, вони забрали дві вишки, що, в принципі, теж їм дає голди. Ну, таке, таке, таке. Єдине, що в мене 6-1 рахунок, якби я така чорна лошадка нашої команди, яка має, типу, хелпати, вносити damage в файтах і так далі. Добре, прийшли забрати тут трошечки фарму, штовхнути лінію, забрати ще крабіка з монеткою, і все-таки треба перетягуватись до нашої тіми, бо бачимо, що вже під Т2 всіх там пресують наших. Забираємо кріпочка все-таки. І бачимо, що по дорозі набиваю пасивочку. Пасивочку собі набив, вона вже майже повна. О, Альфа так нагло в нас влетів і просто забрав. Ну, щоб ви понімали, да, шотнув тако. Влетів, раз, два, скіл, коротше, і отходим. Тут я приймаю стратегічне рішення, щоб отакого не відлетати, трошки збільшити свою виживаємість за рахунок крил. Вони дадуть щиточок і, типу, в разі чого я зможу там десь отпетлять, але залежить, да? Якщо в Альфи буде ще більше урона, ну, то він просто передамаже щиток теж. Таверна, добрий день, коротше, чилимося ще 30 секунд. Добре, бачимо, що вже під Т3 нам заходять. Кидаємо туди скілосик другий, щоб кого-то підчепити, і просто стріляємо в темноту. Стріляємо в темноту, може хтось там підставиться, підставиться, не підійде, не підійде, не знаю. Бачимо, що все-таки вони хочуть якось агресивно зайти в той замісик. Крила покупаємо і пошли, пошли. Мінус 2, 3, трьох наших забрали. І оцю наглу морду теж забираємо. 4 в 3 розмінялись. Ну, блін, якщо б Хільда вже собою пожертвувала і він би не переагрився на мене, я б його вже добив. Бачимо, що Москов вже підкупив собі трошки предметів і непогано так навалює. Він Вже скільки там, три предмети чи щось таке. 18-18 рахунок, йдемо ноздря в ноздрю, 9-3 в мене рахунок. В принципі, да, але, типу, має бути фронт якийсь, щоб я вносив damage в цій грі. Грі. О, не ситуації, грі. Добре. Дивимось далі. Возродились, коротше, такого куплю собі я крила вже купив і, по-моєму, хотів собі пробиття взяти для того, щоб там альфу якогось, Іксберга розмінати, типу, бачимо, що не попав по нам ультою цей молодой чемодан. І дивимось на карту, що там происходит. Всі втягуються під лорда, зараз буде файтецький за лорда. Це, типу, ну, досить вирішальна ситуація. Ульту закидаємо по дво, мінус 2, сразу робимо альфа, хотів впригнуть в нас, забираємо ще і альфу. Розмінаємо вже Лордецького, мінус 4 наша команда заробила, забираємо лорда. Супер, типу, ця ситуація повністю перевернула гру, як бачите. Ульта Кімі, типу, тепер імба, тому що вона стягує, дає контроль, друга навичка теж дає контроль і затримує ворогів. Бачимо, що це, типу, просто щось мега-мега. Якщо ваша команда не бере Кімі, будь ласка, баньте її, якщо хтось її почне брати, вам солодко не буде. Все-таки влітає в нас Москов, хоче нас застанити, не допхнав, не допхнав, не допхнав він нас до стінки, не допхав. І нам Вейл з контролем дуже солодко допомагає його забрати. Іксберг підставився, бачимо, що непогано ми вже всипаємо по Іксбергу, забрали сюди ж їхню равку, яка їх постійно воскрешає швидше, чим вони б мали сидіти в таверні. Бачимо Альфа, Альфа напрягає нашого Іня, все-таки його забрав, ну ми його звідси вже не відпустимо. Не відпустимо, забираємо ще Альфу і з пачечкою кріпов хочемо зайти знизу. Хільда доганяє цю зитяньку, тяньку, зитяньку і забираємо її другим навичком, теж підтримали. Хотів я забрати ще Маскова, але дуже-дуже мало здоров'я. В мене лишилось вже дуже боляче він тичкує, і ще там вишка надавала, і треба трошечки, трошечки обережніше, трошечки обережніше. Бачимо, що наш Мінсітар там підпушив їм вверх, задефав наш верх і ще паралельно підпушив, лопнула в них защитка наверху, я так розумію. І, типу, защити в них нема. В нас, в принципі, теж в міду ще, в міду в нас Т2 лишилось, і потім буде защита. Ось вони його зносять. Мінсітар просто, дивіться, як красиво заходить, вспишечки ульту дає і забирає Маскова. Це дуже важливо, забирати кор героїв в першу чергу, бо вони дають урон ворожій команді. Якщо інша частина команди, це, скажімо так, контроль і так далі, і тому подобне, жирок їхньої команди, то демедж ділерів треба забирати першочергово. Коли ви їх заберете, зрештою буде справитися легше, вони почнуть розбігатись, бо урон нема кому вносити. Ставте вподобайки цьому відео, пишіть коментарі, чому Рафаель буде новою імбою. З вами був kitKit і до зустрічі!